Привіт, малята! Сьогодні до нас знову в гості завітали гномики-звуковички. Давайте пригадаємо, чому вони звуковички. Перший гномик означає голосний звук і позначається кружечком. Другий гномик означає приголосний звук, м'який, і позначається двома рисочками. Ну а третій гномик означає твердий приголосний і позначається однією рисочкою. А зараз пропоную вам зробити звуковий аналіз слів за допомогою фішок.
А ось і перша загадочка. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це, діти? Оса, вірно, оса. Зараз ми складемо для оси звуковий аналіз. Подивіться, будь ласка, на табличку. Зрозуміло, що слово оса має три звуки. А тепер визначаємо, який перший звук. О. Який він, діти? Голосний, вірно, позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Ос. Так, чуємо звук С. Твердий приголосний позначаємо рисочкою. Слухаємо далі. Оса. Так, чуємо звук А. Позначаємо кружечком, бо це голосний звук. Молодці. Наступна загадочка. Пишним хутром славиться, хитруном ще називається. Це лис. Із схеми ви бачите, що це слово має теж три звуки. Давайте промовимо їх і позначимо фішечками. Лис. Перший звук Л. Який, дітки? Так, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Далі ли. Молодці, голосний позначається кружечком. І останній звук лис. С. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Молодці, малята. Наступна загадочка. Океани борознить великий, могутній і синій кит. Знову ж із схеми ви бачите, що він має три звучки. Позначимо їх фішечками. Промовляємо слово. К. Кит. К. Перший звук. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Промовляємо далі. К. И. Чуємо. Це ми знаємо, що голосний позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Кит. Так, діти, твердий приголосний позначається рисочкою. Молодці.
Наступна загадочка. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Це ліс. Так, знову ж ми бачимо, що схемка показує, що в цьому слові три звуки. Промовляємо звук. Ліс. Який перший звук? Л. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Далі лі. Чуємо, який звук? І. Голосний. Позначаємо кружечком. І закінчуємо ліс. С. Так, діти, твердий приголосний позначаємо рисочкою. Молодці. Наступне слово. Має вуха, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Хто так робить? Кіт. Так, знову ж таки в цьому слові три звуки. Давайте їх позначимо. Промовляємо. Кі. Кі. Який кі? Так, м'який приголосний позначаємо двома рисочками. Промовляємо далі. Кі. Другий звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. І далі промовляємо кіт. Т. Так, діти, молодці. Т. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Молодці, малята!
А зараз наші гномики-звуковички пропонують вам ознайомитись із першими літерами. Це буде літера А та літера О, які ви вивчите разом із совою, а також за допомогою загадок.
Алфавіт. Здрастуй. Здрастуй. Повторюй за мною всі слова. Літера А. Літера А. Познайомся з літерою А. Назви слова з букви А. Ананас. Ананас. Алігатор. Алігатор. Акула. Акула. Антилопа. Антилопа.
Абрикос, абрикос. Акваріум, акваріум. Автомобіль, автомобіль. Автобус, автобус. Алфавіт, алфавіт. Апельсин, апельсин. Молодець, молодець. Запам'ятай віршик про апельсин.
Висить на гілці апельсин і весело гойдається. Цікаво дуже це мені. Кому ж то він дістанеться? Горить, неначе сонечко, незайманий пустун. Чому такий маленький він? От був би як кавун.
Відмінно. Відмінно. Знайди літеру А в алфавіті. Повтори всі слова. Ананас, алігатор, абрикос, апельсин, акула, акваріум, антилопа, автомобіль, автобус, алфавіт.
Відгадайте загадку. Жовте тільце в чорну смужку, жалить боляче ця мушка. Ну що, здогадались, малята? Це оса. Наступна загадка. Два скельця, три дужки на ніс і за вушка. Це окуляри. Зверніть увагу на букву О. На обличчі у людини дві малесенькі пташини. Одна одну не знають та у парі літають. Це очі. Наступна загадка. В своїм гороховім краю, як літо лиш настане, я на одній нозі стаю, вдрання і лахміття вбране. Це опудало. Молодці, малята! А зараз погляньте на ось ці три картинки, де стоїть звук О на початку, всередині і в кінці слова. Зверніть увагу. Самокат всередині слова. Окуляри на початку слова. Вікно в кінці слова. А звідки ж до нас прийшов звук О? У нього є будиночок, він там і живе. І будиночок цей називається літера О, схожа на бублика. Ось така. Отже, звук О позначають буквами О велика та О маленька. О ми можемо побачити, прочитати і написати, а звук О ми тільки чуємо. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. А зараз пропоную пограти в гру. Погляньте на картинку і скажіть, яка картинка тут зайва? Так, правильно, це кавун, тому що всі картинки в нас починаються з звука О. Олень, озеро, огірок. І лише кавун не має в собі ні звука О, ні в написанні літери О.
Давайте перевіримо, чи правильно ми визначили. Олень. Одна літера О на початку слова. Кавун. Немає жодної літери О. Озеро. Аж дві літери О. І в слові огірок теж дві літери О. А зараз прочитай літери. О, А, О. А, О, А. І так прочитай декілька раз, щоб запам'ятати, як виглядають ці літери. І наступне завдання. Можеш теж прочитати. О, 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 О. І так само прочитай і ти з різною інтонацією. Домовились?